У нас в студії вже є наша гостя, про яку ми говорили перед цим. Це генеральний директор громадської організації «Фонд «Відкрита політика», кандидат історичних наук Ірина Жданова. Пані Ірино, вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю, вітаю.
Отже, дорожня карта для абітурієнта. Взагалі, наскільки вона а, актуальна, ну, в сенсі того, що наскільки великий потік цих е, дітей, які бажають вчитися саме в Україні?
Вона актуальна, навіть якщо би потік був і дві дитини, тому що потрібно зрозуміти, як дотриматись конституційного права отримати середню освіту в Україні. От. Але цього року, за прогнозами, збільшується потік абітурієнтів із тимчасово, наголошую, тимчасово неконтрольованих і окупованих територій. І за попередніми даними, це поки що неофіційні дані, тільки з Донецької області із неконтрольованої території вже зареєстровано тисячу сімдесят або тисячу сімдесят абітурієнтів. Я думаю, що е, все більше і батьків, і дітей на цих територіях розуміють, що з тими е, папірцями, які їм видають так звані Д Н Р, Л Н Р, у їхніх дітей немає ніякого майбутнього. І тому приходить потихеньку вже усвідомлення того, що е, все-таки
Українські перспективи, вони все-таки світліші за російські.
світліше. І більше того, я скажу, що навіть в рік окупації Криму у дві тисячі чотирнадцятому році були е, такі випадки серед дітей. Е, ну, це вже не діти, власне, це вже сімнадцять років, це вже особистість така сформована, у які говорили, що батькам, що я поїду хоч в Полтавську область, якесь село, і получу там паспорт, але я все-таки отримую український атестат, я хочу жити і вчитися в Україні. І тут дуже часто навіть є і конфлікт дітей і батьків, тому що батьки хочуть там і бачать перспективи там з Росією, а все-таки молодь, яка вихована вже і, і народилася в незалежній Україні, вона бачить перспективи України.
Пані Ірино, скажіть, але головна м, заковика якраз у цих папірцях. Тобто з цими папірцями там молода людина, яка закінчує школу, вона собі, ну, визначається, <laughs> куди подаватися, чи в Україну, чи, наприклад, в Росію. А в Росії що, ці папірці визнають?
Там визнають лише кілька таких регіональних університетів, але справа в тому, що в цьому році по-іншому Росія трохи поступає, вони організовують ІГ, ЄГ, тобто це аналоги Д П А З Н О нашого, безпосередньо уже на території Д Н Р, Д Н Р і Л Н Р, і вони ну, їх здають, і вони матимуть можливість, ну, от, більш, так сказати, ну,
Тобто Росія не заморочується виконанням конституційних обов'язків, в неї політика на перше.
в неї абсолютна політика, дуже жорстка і дуже гнучка. Вони на канікулах цих дітей готують до їх здачі саме їх е, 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 цих іспитів і е, там проживання, харчування, оздоровлення оплачується. Тобто вони цілеспрямовано готують це для того, щоб ця територія залишалася ментально прив'язана на наступне покоління.
Прив'язана на наступне покоління, на наступне працездатне.
Так, тому для нас надзвичайно важливо, щоб наша політика державна, і тут і громадські організації, і міжнародні фонди мають активно допомагати все-таки захищати свої національні інтереси. І я дуже дякую громадському радіо за інформаційну підтримку, тому що в минулому році ми дуже багато провели зустрічей і в Міністерстві освіти, і з Українським центром оцінювання якості освіти, і тут таку роль лідера зіграла Лілія Гриневич, голова парламентського комітету, яка створила там різні міжвідомчі групи. І все-таки ми добилися того, що були перенесені терміни реєстрації ЗНО. Якщо нагадаю, що в минулому році в розгар бойових дій закінчився дедлайн реєстрації двадцятого лютого. Ми добилися, це було дуже непросто, але фонд «Відкрита політика» добився, щоб ці терміни були перенесені до двадцятого квітня, щоб була додаткова сесія для цих абітурієнтів. І наголошую, саме головне нашою перемогою було те, щоб були відмінені перепустки для дітей, які і, і супроводжуючих осіб, які їхали на ЗНО і Д П А. Але, на жаль, інформаційно ми програли, тому що дуже багато каналів, в тому числі і Вісті, я вже не говорю про російські канали, говорили про те, що для реєстрації потрібно обов'язково паспорт і потрібно обов'язково приїхати, і було дуже багато маніпуляцій навколо цього.
А чому так відбулося? Тобто не було скоординованих якихось дій з українськими ЗМІ, чи е, просто ця інформація вона не надійшла вчасно?
Я думаю, що це інформаційна війна, ви ж знаєте, що, на жаль, Україна...
Ну, але, але, але саме українські ЗМІ, наприклад, «Вєсті» – це українські ЗМІ. Ну, принаймні, ми так думаємо.
Я була здивована, і я про це теж писала, що там була дуже тонка маніпуляція, там говорилось дуже в репортажах, говорилось дуже багато правильних речей, бралися інтерв'ю там чиновників Міністерства освіти, в мене брали інтерв'ю, але потім коментар ведучого був таким чином, що потрібен обов'язково для реєстрації потрібно обов'язково приїхати. Розумієте, коли були маленькі терміни, усі черги, бойові активні дії, приїхати навіть на реєстрацію нема, і Коли ще тоді не були обмінені, відмінені перепустки, було це практично було неможливо.
Неможливо.
Але перепустки відмінили, і цю інформацію вже не, фактично не встигли донести.
Я нагадаю, що Ірина Жданова, директор, генеральний директор фонду «Відкрита політика», знаходиться в нас в студії, і говоримо ми про те, що Український центр якості освіти при Міністерстві освіти і науки оприлюднив для випускників шкіл Криму і зони АТО покрокову інструкцію для отримання українського власне атестату і можливого подальшого вступу в українські вузи. І я думаю, варто нагадати також телефон нашої студії. Нам можна дзвонити вже безпосередньо з цієї хвилини. нуль сорок чотири код Києва, триста тридцять вісім вісімдесят два двадцять, якщо ви телефонуєте зі стаціонарних телефонів, і нуль дев'яносто чотири дев'ятсот десять дванадцять, якщо ви телефонуєте з мобільних. Долучайтеся до нашої розмови, а ми тим часом продовжимо спілкуватися.
Пані Ірино, отже, перш ніж проговорити конкретніше про цю покрокову інструкцію, хотілося б зрозуміти, ось Росія як держава розуміє всю політичну вагу ну, взяти молодь з оцих регіонів, так, з вкраденого Криму і з тимчасово теж практично вкраденого частини Донбасу. Українська влада розуміє політичну вагу, тобто українська навіть не влада, бюрократія розуміє це, будуть знову чіплятися до папірців, до якихось недозаповнених довідок,
Мені здається, що цього року, цього року набагато краще, набагато краще.
чи щось пішло на краще?
І мені здається, в спілкуванні і з міністром освіти Квітом, і з керів-, новим керівником Українського центру оцінювання якості освіти Вадимом Карандієм, я зрозуміла, що цього року є більш відкрита і чітка позиція державна. І вже вони відразу оголосили про додаткову сесію. Не потрібно було ніякого там лобіювання і довгого періоду аргументів доказування. Уже відразу було оголошено про те, що термін реєстрації до двадцятого травня для цієї категорії. Уже відразу було прийнято рішення, що і вже працювала гаряча лінія. І більше того, я скажу, що на цьому тижні, сімнадцятого березня, прийнято закон, за яким установлюються чітко квоти для абітурієнтів Крим, Криму. От, е, квоти, по яким вони гарантовано поступають на бюджет в українські вузи.
Нарешті.
Крім, нарешті, так. Крім того, сімнадцятого березня в цих правках в новому законі, ну, новий закон, вже зроблено законодавчу базу для створення платформи дистанційного навчання. Це надзвичайно велика проблема, як підготуватися до З Н О. Я думаю, що багато хто знає, що навіть київський школь-, школяр без додаткових уроків за репетитором гарно З Н О не здасть. От, а на цих територіях, в, наприклад, на окупованому Донбасі Уже восени було повністю змінено всі підручники, замінено на російські. І ясно, що викладання української мови, української літератури, які є обов'язковими, я наголошую, для отримання українського атестату, це не тільки для того, щоб поступити і отримати вище навчання, ні. Потрібно, щоб отримати український атестат, потрібно обов'язково здати ЗНО з української мови і там на вибір, або математику, або історію України двадцятого-двадцять першого століття.
Угу.
Фактично, якщо математику можна підготуватися і по російським програмам, так, то, звичайно, що ці предмети вони не можуть. Тому ми і минулого року, і цього наполягаємо на створенні платформи дистанційного навчання і наповненні контентом, принаймні по українознавчим предметам.
Угу.
Але ця платформа, ну, це ж не просто курси. Це передбачає реєстрацію, якийсь контроль, фіксацію результатів, які потім можна показати.
Ні, це інтерактивно, ну, там, так, фідбек і так далі. Це інтерактивне таке навчання, воно, в принципі, це не є нова форма для України чи для світу. Я в Парижі восени зустрічалася в ЮНЕСКО із керівником освітнього департаменту, який сказав чітко, що єдиною можливою формою безпечного навчання в надзвичайних ситуаціях, таких як війна, це є дистанційне навчання. Але, на жаль, ні в бюджеті України, ні поки що наші там міжнародні партнери, учасники кластеру освітнього ЮНІСЕФ, вони ще не були минулого року готові профінансувати створення цієї платформи. Така платформа повинна бути не одна.
Ну, але, але принаймні вона в якомусь вигляді вже зараз працює, тобто може людина через інтернет, знаходячись на окупованих територіях, принаймні зайти, зареєструватися і хоча б якийсь базовий курс собі отримати.
Є, але ми промоніторили, він, він дуже слабенький, це дуже умовне. І я знаю, що і інші організації теж працюють, я знаю, що Microsoft до цього долучився, але я хочу наполягти на тому, що таких платформ має бути кілька, і, і там має бути дуже якісний контент. І в першу чергу з, укра... з предметів українського блоку. Хоча в ідеалі потрібно зробити повністю шкільну програму по всім дисциплінам, причому з першого класу, а не тільки підготовка до ЗНО.
Мультидисциплінарний.
Ну і, очевидно, мають люди, які якісно це все будуть моніторити та перевіряти.
Звичайно, і ми так, до речі, цей проект, що ми запропонували освітньому кластеру ЮНІСЕФ, ми розробили разом із Лесем Саніним, відомим українським режисером, який згодився це зробити як соціальний проект. І в нас вже є переговори і, ну, результативні переговори про фахівців високого рівня, які би зробили оці ну, предметники з української мови, літератури, історії України.
Угу.
Тобто це нормально сертифіковані міністерством педагоги і спеціалісти з дисциплін?
Так. Так, так, звичайно, це не студенти, там, ну, репетитори, так.
Не, не репетитори, набрані по оголошеннях.
На жаль, ті платформи, які існують, вони якраз, ну, от, грішать, і ми просто...
Оцим грішать.
Справа не в цьому. Може бути аспірант, студент теж гарним репетитором чи гарним педагогом, але все-таки потрібна методика.
Давайте повернемося до покрокової інструкції. Розкажіть, будь ласка, про те, як вона має працювати. І от мене, зокрема, цікавить момент супроводу дитини, тобто так чи інакше для того, щоб мати можливість виїхати з Криму або, наприклад, з зони АТО, дитина в шістнадцять років однозначно має бути в супроводі дорослого, так, або людини, яка займається опікою її.
Угу.
Як це відбувається і чи відпрацьована ця процедура вже?
Ну, я хочу сказати, що сьогодні, дев'ятнадцятого березня, перший день реєстрації на додаткову сесію. І всім, хто в нашому ефірі, я дуже прошу донести друзям через соцмережі, знайомим, родичам е, інформацію на Донбас і Крим про те, що сьогодні вже відкрита реєстрація на додаткову сесію, і вона буде тривати до двадцятого травня. Тобто сьогоднішнього дня по двадцяте травня можна реєструватися і заходити. Ну, ця інструкція, вона чітко описує алгоритм, що робити. Перший крок – це потрібно зареєструватися, я наголошую, дистанційно, не потрібно приїжджати через інтернет або через пошту, зареєструватися на екстернат в українську школу.
Через інтернет.
Це може бути абсолютно люба школа.
Яка найближча до абітурієнта?
Ні, це може бути і школа з Закарпаття, і школа в Вінницькій області, Тернопільській, це може бути абсолютно люба школа. Але є школи, які є опорними, які рекомендувало Міністерство освіти. Вони є в них на сайті. От ви заходите на сайт Міністерства освіти, там є кнопочка для жителів Донбасу і Криму. Ви її натискаєте, і там відкривається повністю покрокова інструкція, яку розробив фонд «Відкрита політика» разом з Міністерством освіти і Центром якості освіти, яку вони моментально, ну, опублікували на своїх офіційних сайтах. От ви заходите на сайт Міністерства освіти або на сайт тест-портал Українського центру оцінювання якості освіти, і там натискуєте на кнопку для жителів Донбасу і Криму. У вас висвітлюється ця покрокова інструкція. І у вас, крім цього, буде ще лінк, там, де є опорні школи для екстернату. Ви натискуєте на лінк, і у вас цілий список по кожній області. Але я наголошую, що це може бути абсолютно люба школа. Крім того, для важлива інформація для жителів Криму. Для вас е, працює міжнародна українська школа в, дистанційно вже давно і для дітей, починаючи з першого класу. Вона має, це державна школа, яка е, підпорядкування Міністерства освіти прямому, яка раніше працювала для діаспори, вона зараз е, е, працює в тому числі для анексованого Криму. І Знаєш, що вже цього року сто п'ятдесят дітей кримчан прикріпилися і навчаються. Це регулярне навчання, скайп-лекції, завдання, робота з батьками, батьківські збори дистанційні в скайп. Тобто це потужний ресурс. Знову таки, у Міжнародної української школи є свій сайт, де ви можете зайти і всю, всю інформацію взяти. Наступний крок. Після того, як ви під, написали заяву і дистанційно прикріпилися на екстернат, вам потрібно зареєструватися на З Н О. Ви заходите на сайт Тест-портал, і там є повністю процедура реєстрації. Для Криму працює регіональний сайт в Херсоні, де теж опублікована ця інструкція, і де є вся інформація, і де є е, гарячі лінії. Наприклад, телефон Херсонського регіонального центру нуль п'ять, ну, код нуль п'ять п'ятдесят два сорок шість нуль нуль п'ятдесят п'ять. Всі питання кримчани можуть там задати. Крім того, вам не обов'язково, дуже, дуже важливо, вам не обов'язково мати паспорт. Або ми розуміємо, що неможливо отримати, там не працюють українські нотаріуси, так, немає системи, яка би видавала би е, українські документи.
Ну і, до речі, навіть виїхати з Криму з українським паспортом, як показує останній досвід, досить проблематично. Якщо його знаходять, то, відповідно, у людини виникають проблеми.
Так, так. Так. Не бійтеся, якщо вашої дитини немає паспорта, абсолютно достатньо довідки свідоцтва про народження. І от оцієї головне, щоб була оця от реєстрація на е, прикріплення на екстернат. На сайті тест-портал або на сайті регіонального центру оцінювання якості освіти описано абсолютно алгоритм, як пройти реєстрацію на З Н О. Можна здати чотири е, З Н О. Обов'язковими є З Н О з української мови і літератури. Але для того, щоб просто отримати український атестат, будуть враховуватися тільки відповіді на питання з української мови. Для отримання українського атестату, крім того, що потрібна українська мова, так, потрібно іще на вибір одне З Н О, тобто два З Н О цього року, або математика, або історія України. Історія України двадцятого-двадцять першого століття. Оце треба для атестату. Крім того, вам потрібно, після того, як ви зареєструвалися на З Н О, так, вам потрібно сформувати, вам потрібно ем, приїхати уже безпосередньо на іспити в Україні. Тут уже дистанційно не можна буде.
До речі, отут я хотів уточнити цей момент. Ви кажете, що це може бути, наприклад, школа навіть у Закарпатті. Потім в цю школу, якщо абітурієнт там зареєструвався, йому треба буде саме в цю школу їхати здавати З Н О, чи це може бути, знову ж таки, дистанційно?
Дуже гарне питання. Ні, дуже гарне питання, тому що е, е, Український центр оцінювання якості освіти буде вибирати той регіональний центр, куди прикріплена дитина. Але досвід показує, що діти в Закарпаття не їдуть. Як правило, вони їдуть в ці області, що ближче. Батькам це дешевше, психологічно спокійніше, там більше родичів і так далі. Тому це дуже, це, ну, це так, знаєте, малоймовірно. Найбільш ймовірно, що кримчани приїдуть в Херсон, і там уже готуються е, повністю все підготовлено до до їх зустрічі. А з Донбасу приїдуть в Донецьку, в Слов'янськ, Краматорськ і ну, в ці області, в Сєвєродонецьк і в, в ці пункти там, де поруч. Я хочу сказати ще одну важливу, важливу річ. Ми в лютому місяці зустрічалися із представниками ес бе у. Була знову міжвідомча нарада в парламентському комітеті з питань освіти і науки. І ми чітко задали питання, чи буде збережено система ем, спрощеної процедури перетину лінії розмежування для е, АТО. Вони нам сказали, що для Донбасу, для абітурієнтів, так.
Для, ви маєте на увазі для абітурієнтів.
Саме для абітурієнтів, ну тут не тільки абітурієнти, дитина може отримати український атестат і, ну, поїхати в любу країну вчитися, і крім того, вона може стати, наприклад, там чи в університет поступати, чи в профтехучилище, чи в, в, продовжити навчання в технікумі, де теж є гуртожитки, забезпечена вона буде. От, я хочу сказати, що вони сказали наступне, що станом на лютий цей режим зберігається, але потрібно обов'язково моніторити весь час е, на сайті режим перепусток. Вони не можуть спрогнозувати, і це зрозуміло, які події будуть відбуватися. Тому вони чітко на сьогоднішній день вони чітко сказати не можуть. Тому тут потрібно.
Але на зараз режим працює.
А на зараз режим працює. І тут було правильне питання щодо супроводу і щодо ем, задавалося питання таке, вони сказали, що вони спробують його вирішити. Е, розумієте, проблема в, чи в тому, щоб для того, щоб, наприклад, дитина їхала, потрібно, щоб такий практичний режим існує, як за кордон, що потрібна згода, якщо або їхали, щоб двоє батьків, або згода одного з батьків. Але де нотаріально оформляти цю згоду?
Ну,
Ось проблема в чому. І ми це запитання задали, і вони сказали, що вони, ну, от будуть вирішувати, тому що навіть матеріально двом батькам, двом батькам їхати в Україну, супроводжувати дитину, це неможливо.
може бути важко і...
Досить проблематично.
Так.
Я ще хотів, до речі, з цього приводу поцікавитися саме з психологічного аспекту цієї проблеми.
Угу.
Наскільки, в принципі, вам багато відомо випадків психологічного тиску, наприклад, на дітей, коли або зі сторони школи. Ми всі пам'ятаємо, що, в, здається, в чотирнадцятому році був випадок, він тоді на всю Україну став відомий, коли вчителька одному з вже на той момент випускників школи сказала, що в Україні в тебе немає майбутнього, типу, навіщо ти туди їдеш? А ця дитина була патріотично спрямована і чітко націлена на те, щоб навчатися в українському вузі в подальшому. Ви з такими фактами тиску зі сторони шкіл або батьків часто стикаєтеся?
А так, гаряча лінія показує, що таке, це фактично тридцять, те, що зараз є на цих територіях, це тридцять сьомий рік, і батьків, і дітей, і вчителів залякують, якщо ви поїдете в Україну, буде репре...
І я просто хотів би зразу уточнити, ось з того, що казав колега Євген, батьки проти. Ну от, скажімо, батьки проти, дитина за. Дитина хоче вчитися в Україні, батьки на відріз. Фактично ми вже не маємо людей, які можуть її супроводжувати.
Принаймні дати згоду на виїзд.
І да,
Ну, знаєте, це дуже, да, дуже проблематичне питання, тому що, як правило, все-таки це ще шістнадцять років, і тут без супроводу, як ви правильно сказали, от навіть вона приїхала, так, повинен бути все рівно якийсь освітній педагогічний супровід. Тому ми в минулому році ми пропонували, щоб розміщували їх як в місцях помешкання, в інтернатах, де були на той час п'ять тисяч місць вільних в інтернатах по Україні. І ми тоді Міністерство освіти пропонували, що давайте зробимо таку програму, що вони приїдуть. Це мова не йде про розділ сім'ї.
на лінію
Ні в якому випадку.
Їх, їх формально беруть на утримання інтернату, так я розумію?
Так, так, але це тільки для того, щоб забезпечити проживання, харчування і освітній педагогічний патронаж. Щоб у них вихователь був, який, ну, це ж все-таки це ще діти, так? І ми не забуваємо про те, що ця проблема є і для дев'ятикласників, отримання свідоцтва українського. Це теж окреме ще питання, так? Ми зараз про одинадцятий клас говоримо. Тобто, е, це, мені здається, була би ідеальна ситуація. Але минулому року, році міністерство сказало так, окей, але ЮНІСЕФ сказало, це розділення сім'ї і на це фінансування не дало. Але тут ніякого розділення сім'ї немає.
Але ж насправді це також є й потурання прав, власне, наших українських громадян, абітурієнтів на власний вибір місця освіти.
Дітей абсолютно, абсолютно. У нас це конституці... так, і це конституційне право отримання безкоштовної середньої освіти. Мова, тому що коли йде мова про вступ в університет, це вже інша мова, так, розмова. Але тут, і я хочу сказати, що в Криму багато дезінформації, що в Україні тільки вже платна освіта. Люди добрі, не вірте, передайте кримчанам через всі ваші ресурси, що чекають тут дітей із Крима, із Донбасу. І що тут є безкоштовна освіта, є для кримчан квоти. І, крім того, є дуже багато умов для того, щоб не тільки в вузи дитина поступила. Можливо, якщо вона не здасть так, ну, гарно З Н О, можливо, спочатку вона поступить в технікум, П Т Н З, там, коледжі, які мають гуртожитки, і потім вона все рівно отримує і вищу освіту.
коледж.
І все ж, ну, я бачу проблему в тому, якщо є проблеми в родині, якщо батьки, скажімо, зорієнтовані на Росію і дитину відпустити не хочуть, то Україна прийняти цих дітей практично не зможе. Але, ну, адже, принаймні, нехай дитина навіть добереться до кордону. Проблема, щоб випустили, і проблема, а хто її, який вожатий, так би мовити, її підхопить з цього боку.
Ні-ні, звичайно. Ну, а диві... Ні-ні-ні, це неможливо, навіть якщо б вона, наприклад, українська дитина хоче їхати в шістнадцять років за кордон вчитися. Без цього теж вона не може поїхати. Розумієте, це, ну, загальна якби ситуація, це тут не можна говорити, що ситуація.
Тобто в даному випадку ми можемо говорити про те, що ця дитина в цьому році, наприклад, поки їй не виповниться там сімнадцяти, так, вісімнадцятирічного віку, до досягнення вже, коли вона зможе сама приймати свої рішення. Тобто про виїзд, відповідно, і подальше навчання, на жаль, мова не йдеться, так?
Ну так, звичайно, що тут це загальне, я говорю, що це загальне. Я хочу ще сказати, що перший екзамен в першій сесії українська мова, література буде п'ятого травня, а в додатковій сесії, увага, чотирнадцятого травня. Тобто ті, хто зареєструвалися від сьогоднішнього дня до двадцятого травня, у вас починаються із ЗНО з чотирнадцятого трав... чи чотирнадцятого червня по четверте липня. Тобто є знову-таки в цій покроковій інструкції, яка розміщена і на сайті Міністерства освіти, і на сайті ТЕС-портал, є повністю графік дат і є гаряча лінія, яка працює в Міністерстві освіти. Я хочу в ефірі її сказати. нуль шістдесят сім п'ятсот чотири тридцять два вісімнадцять і оператор інший нуль дев'яносто дев'ять триста одинадцять сорок дев'ять вісімнадцять. І стаціонарний телефон нуль сорок чотири чотириста вісімдесят один сорок сім шістдесят два. Україна чекає.
Я нагадаю, що також, хто не встиг з першого разу ці телефони собі занотувати, в нашому, на нашому сайті з'явиться також аудіозапис і в розшифровці нашої розмови також ці телефони будуть вказані. Буквально за кілька годин можна зайти на сайт, на сайт громадське радіо крапка орг і всі ці контакти та телефони там подивитися і ними скористатися. Я нагадаю, що у нас в гостях генеральний директор громадської організації фонду «Відкрита політика» Ірина Жданова. І, пані Ірино, ну так як буквально вже дві хвилини в нас лишається до закінчення ефіру, хотілося б поцікавитися, як ви доносите інформацію до, власне, абітурієнтів у Криму і на окупованих територіях Донецької, Луганської області, тому що от я чесно зізнаюся, я коли з вами позавчора зв'язувався, після того, коли я, власне, знайшов цю інструкцію, я її намагався розкидати по своїх знайомих кримцях, принаймні по соцмережах, щоб вони їх розмістили в себе на сторінках. І я стикнувся з одною такою проблемою, коли одній пані я цю інструкцію надіслав, і, власне, вона сказала, що я не буду це розміщувати, там це нікому не цікаво. Тобто, от така ситуація.
Це неправда. Там Я не бачила спротив, але ми йдемо тим же шляхом, крім офіці...
Спротив є?
офіційних ресурсів, через соцмережі, через ем, знайомих, які там мають родичів, які там, ну не знайомих, а через тих людей, які переселенці, які тут є, е, через їх. І дуже велике значення мають дані ефіри і ролик е, на телебаченні.
Дякую. Угу. Дякую.